Містичні лиця шукають у Львові. Цим займається режисер першого українського трилеру «Штольня» Любомир Левицький. Цього разу він починає зйомки нового фільму «Тіні незабутих предків», також містичного характеру. Зйомки розпочнуться в кінці червня у Львові, Чернівцях та Карпатах. Саме українські гори стануть основним знімальним майданчиком, адже новий фільм «Містика» про українські міфічні сили.
Це історія дуже цікава про е, таку штуку, як згарда. Е, хто не знає, згарда – це є магічний, е, магічний елемент, схожий на срібну монету, вона є ключем від книги тіней. От, книга тіней – це книга, яку у вісімсот десятому році е, дев'ять мольфарів закували практично всіх карпатських духів.
За словами режисера, фільм розрахований на молодь, тому і гратимуть у ньому молоді актори.
Це молодіжний трилер в жанрі містики.
«Тіні незабутих предків» кіно українське, тому і шукають виконавців на Західній Україні. Кастинги проведуть уже цих вихідних у Львівському палаці мистецтв. Вікторія Долак, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ZIK.